Невимовна і болюча втрата знову розбила серця кременчужан. 19 серпня під час виконання бойового завдання загинув український військовий, герой, старший матрос Андрій Іванніков. Попри свій доволі молодий вік, чоловік встиг побувати в багатьох гарячих точках. Він віддано служив українському народу, часто ризикуючи власним життям. Свій шлях військового він розпочав у 2019 році, коли був зарахований на строкову службу. На початку повномасштабного вторгнення Андрій підписав контракт та вирушив захищати суверенність нашої держави на червону лінію фронту. Служив військовий у гарматно-артилерійському взводі. Сьогодні до міського палацу культури попрощатися з Андрієм прийшли родина, близькі та друзі.
Попав в учебний підрозділ, потім проходив службу, але почалась війна. І наш хлопець, він такий був сам по собі дерзкий, хоробрий, самовпевнений. Ні з ким не порадився, ні з батьками, ні з друзями. Підписав контракт з командиром військової частини. І, звісно, так як він контрактник, він був направлений в зону бойових дій.
Андрій Іванніков був справжнім героєм, який з жагою до справедливості завжди рушав у бій. Він завзято виконував свої обов'язки. Та, на жаль, його життя обірвалося.
Так сталося, що у них закінчились боєприпаси, прибула транспортно-заряджаюча машина з БК, з поповненням. Наш Андрій одразу залетів на цю машину, щоб швидше її вигрузити, зарядити свою гармату і, звісно, ударити по ворогу. Але зі сторони ворога був здійснений артилерійський масирований удар. Пострадало 5 чоловік. Із них, на жаль, наш Андрій загинув.
Своїм побратимам Андрій Іванніков запам'ятався як справжній професіонал, світла та чудова людина і гарний друг.
Старшого матроса Андрія Дмитровича Іваннікова я знаю більше року з того часу, як я прийшов у цю військову частину. Ми разом з ним виконували бойові завдання на різних напрямках. І всім побратимам він запам'ятається світлою, усміхненою людиною, яка була справжньою душею компанією. Втратити такого побратима, якому військова служба була небайдужа. Він горів цим, він жив цим.
Андрій мав хист до військової справи. Він прагнув до дій, завжди першим летів у бій і завжди виконував поставлені задачі.
Ніколи не давав, ну, як кажуть, задню, постійно хотів, ну, адреналін. Потім уже з часом він підписав контракт, вже була можливість з нами виїжджати, виконував всі бойові завдання з гідністю та честю. Пережив з нами самі такі важкі направлення. Херсонський напрямок, Донецький напрямок. Ну, І завжди визивався на саму таку найнебезпечнішу роботу і виконував всі бойові завдання.
Вічна слава вічно молодому герою, який відважно захищав Україну та поклав своє життя за нашу свободу. Ім'я Андрія назавжди викарбувано в серцях рідних та друзів. Таких героїв, як він, не забувають.
Це був дійсно герой. Їм дійсно треба пишатись. Це дійсно козак, це дійсно наш кременчужанин. От, в моєму понятті, це дійсно от такий чоловік, мужчина, захисник, воїн.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.